Вітаю! Підсумки тижня на Tsybulko T V. Кажуть, історія любить повторюватися як фарс, але дивлячись на нинішній політичний сезон, фарс уже давно перейшов у жанр black comedy або чорної ком- комеді нуар, точніше. У Нью-Йорку світові лідери втомлено плескали одне одному або тікали з зали при виступу Нетаньяху або Лаврова. В Молдові лічильники грошей крутяться швидше, ніж бюлетені в урнах. Російські танки вкотре закопуються в українську землю під Покровськом, а економіст влучно пише те, що давно шепочуть на кухнях. Довіра між владою і суспільством у Києві розсипалася, як картковий будинок після дощу. Давайте розбирати ці п'ять подій тижня, але без дипломатичного цукру, тільки з іронією, якої вони заслужили. Генасамблея ООН право сильного в оренду не здається. В Нью-Йорку традиційне шоу Генасамблея ООН, де світ знову робив вигляд, що міжнародне право ще живе. Зеленський зі сцени сказав правду, ніхто, крім нас самих, не може гарантувати нам безпеку, але в його словах прозирала гірка іронія. ООН сьогодні як стара багатоповерхівка без ремонту. Ліфт не працює, дах тече, зате сусіди щороку збираються і голосують, хто винен. Висновок простий: без зброї, без друзів і без політичної волі ця організація й далі малюватиме резолюції, які в Кремлі використовуватимуть замість туалетного паперу. На цьому зібранні було два веселих прецеденти. Це виступ Нетаньяху. Ну, розумієте, до Ізраїлю ставлення в ООН дуже специфічне, тому що голоси арабських країн перебивають будь-які раціональні ініціативи Ізраїлю. Тому виступ Нетаньяху був перед порожньою залою, але так само і виступ Лаврова був перед порожньою залою. Тому це не рівнозначні ситуації, треба сказати. Бо Ізраїль бореться проти терору, захищає своїх громадян, а Росія влаштовує терор, убиваючи і своїх, в тому числі і громадян. Подія друга. Молдова, вибори з ароматом Москви. Молдовські вибори, яким я присвятив майже кожен день цього тижня і попереднього тижня. Це завжди трошки цирк, трохи казино і трохи фільму жахів. Цього разу ставки особливо високі, у Кишинів завезли бандитів, тренованих у Сербії, щоб правильно рахувати голоси.
Президентка Санду грізно заявила, що суверенітет під загрозою, але проблема в тому, що замість системної політики вона пропонує латання дірок в стилі аврал перед екзаменом. В результаті країна ризикує отримати не європейське майбутнє, а російське минуле в обгортці з єврогасел. І для України це не аналітика, а загроза, це другий фронт під боком. Кремль мріє саме про це. Україна вимушена кілька бригад тримати на кордоні з Придністров'ям, замість задіяти їх десь, ну, в більш гарячому місці. Треба сказати, що за сумою подій ці вибори в нормальній країні легко б не визнали б. Тому що, по-перше, одна з правих партій юніоністських знялася з виборів. По-друге, з виборів був із патріотичного блоку вилучена партія, по-моєму, «Серце Молдови» називається. І е, цей список має переформатуватись, провести негайно з'їзди і тому подібне. Тобто, враховуючи те, які е, російські мережі викрили молдовські спецслужби, по суті, ці вибори треба оголошувати такими, що не відбулися, і, пере... і оголошувати нові вибори. Подивимося. До речі, я про цей досвід Румунії писав буквально недавно в газеті «Україна молода». Подія третя. Покровськ. Великий наступ в лапках росіян закінчився великою ямою. Росія знову пробувала взяти Покровськ і знову, як у тій приказці, хотіла увійти, а вийшло як завжди. Мінус дві з половиною тисячі живої сили, сотні полонених, техніка п'ятдесятих років радянська і ржава, і така, що взагалі пофарбуванню не піддається, і панічне зведення для їхніх зет-пропагандистів. Втрати росіян уже в двадцять разів більше, ніж в Афганістані за наслідками цієї спецоперації і путінської. Кремлівські генерали тепер більше схожі на героїв анекдотів, ніж на стратегію. Головне тут на Донбасі Україна показує, вся російська військова машина – це іржава консервна банка, яку українські дрони розривають за кілька секунд. Важливо те, що ці події, по суті, дозволили переглянути свою звичну картину щодо української війни Дональду Трампу. І Трамп тепер почав висловлюватися про Росію як про паперову потугу. Подія четверта.
Економіст оплески відкинули його в порожнечу. Тепер про найболючіше. Текст у виданні The Economist. Там чорним по білому щодо влади Зеленського прописано: довіра між владою і українським суспільством розвалена. Зеленський, який ще недавно був кумиром для Заходу, ну, як його піарники прокачували тему сучасним Вінстоном Черчиллем, нині живе у власному світі із Андрієм Єрмаком, альтер-его, з яким вони ділять одне президентство на двох. Так і прописано у виданні: одне президентство на двох. Тобто тут ще треба розібратися, хто об'єктивно керує Україною. Хоча за Конституцією керувати державою мав би Зеленський, точніше керувати в обсягах президентської влади. Нагадаю, що Україна – це парламентсько-президентська республіка, і та гіперконцентрація влади, яка трапилася в, в, з приходом Зеленського, вона повністю зруйнувала конституційне поле. Журнал наводить слова протестувальників: «Ти не цар, якби ти менше крав, я б менше хоронив своїх друзів». Ось справжня оцінка знизу. The Economist б'є прямо в серце. Оплески відкинули його в порожнечу. Це про Зеленського. Ця порожнеча найстрашніше, що може трапитись в країні, яка протистоїть навалі такого агресора. Бо без довіри навіть найкращі дрони і танки не допоможуть. До дронів і танків потрібні розумні, освічені оператори. Але держава наскільки зруйнувала відносини зі своїм народом, що українці перестали довіряти державі. Такий сумний висновок. Коли Зеленський у виданні Axios раптом натякнув, що він не піде на вибори, так візьми калькулятор і порахуй, а скільки ти років будеш тоді президентом. Українська конституція однозначно обмежує президентство до двома термінами і десятьма роками. Подія п'ята. Дрони по Європі. Чужі гудуть у небі. Тиждень запам'ятався ще й тим, що війна перестала бути лише українською проблемою. Російські дрони прилетіли в країни Європейського Союзу – Данію, Швецію. І там нарешті зрозуміли, це не десь далеко, це в їхньому небі. Європейські політики вкотре зібралися і заговорили про стіну дронів. І цей східний страж проект звучить красиво. Красиво звучить, але поки що це лише стіна заяв. Бо коли дрони падають на Європу, європейські гроші ще течуть у Кремль через нафтові схеми.
Трамп, до речі, останнього тижня дуже жорстко висловився щодо закупівлі європейськими країнами російської нафти й газу. Тобто слова на захист України є, але російська нафта і газ усе ще йдуть до кишені диктатора. Цинізм. Та цинізм полягає в тому, що Трамп, який критично висловлюється на адресу європейських лідерів, забуває, скільки алюмінію, титану і збагаченого урану закуповує у безпосередньо Росії американська сторона. А ще нагадаю, що Америка на четвертому місці, точніше Індія, проти яку весь час сварить Трамп, є четвертим постачальником нафтопродуктів у самі Сполучені Штати. А Індія з чиєї нафти виробляє нафтопродукти. Цікаво? Отже, ми маємо картину тижня. ООН демонструє безпорадність, Молдова балансує між демократією і реваншем, російський наступ вкотре перетворюється на братську могилу, The Economist ставить діагноз українській владі, а європейці прокидаються від джищання чужих дронів. Тут ще і з угорської сторони на територію України була небезпека зальоту шести дронів, але три, кажуть, було, розвідка українська твердить, що три було втрачено на території Молдови, а три дрони таки пролетіли на територію України дивним чином. Світ і далі живе за правилом робити вигляд, що все під контролем. Але правда проста, контроль втрачено. І якщо Україна бореться, то не лише за себе, а й за тих, хто ще досі мріє сховатись за паперовими резолюціями. А резолюції, як відомо, не збивають дронів, їх збивають люди. Або дрони, яких, які збирають люди і наповнюють штучним інтелектом. Люди, яким потрібна правда і які вже давно не бояться називати речі своїми іменами. Дякую і дякуємо Збройним силам за їх стійкість.